Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, а що це так смачно пахне? Та це ж хліб. А звідки він взявся у нас на столі? Хочете про це дізнатися? Тоді запрошую вас на заняття.
Подивіться, діти, люди яких професій зображені на картинках. Це агроном. Він перевіряє землю для орання, дивиться ґрунт, контролює процес оранки, взимку стежить за станом насіння. Це тракторист. Він оре землю, боронує і сіє зерно. Комбайнер виїжджає в поле, коли зерно достигає, скошує колосся, обмолочує і висипає в машину. Водій везе зерно до елеватора. Апаратник регулює режим роботи зерносушарок, контролює температуру нагрівання зерна в сушильних камерах. Від цієї людини залежить, наскільки якісною буде висушено та очищено зерно, яке потім потрапляє в елеватор. Мельник очищає зернову масу від домішок, готує помельні суміші, забезпечує рівномірне подання зерна на розмелювання, зважує, пакує та транспортує борошно. Це пекар, він випікає хліб. Продавець продає свіжий хліб людям. Тепер будемо складати розповідь про те, як хліб потрапляє на наш стіл. Спочатку послухайте мою розповідь. Весною поле орють і кидають в землю зерно, сіють хліб. Влітку зерно дозріває, стає золотого кольору. Прийшла пора збирати врожай. Тоді на поле виходить комбайнер на своєму комбайні. Він косить зерно та вантажить його у великі машини, вантажівки. Машини везуть зерно до елеваторів. Там його сушать, сортують та зберігають.
Далі зерно відправляють на млин, де його перемелюють на борошно. Готове борошно везуть на хлібозавод. З нього пекар пече смачний хліб. Готовий хліб везуть до магазину у спеціальних машинах. Ми купуємо свіжий та смачний хліб в магазині. Так він потрапляє до нашого столу. Тепер самостійно складіть свою розповідь за допомогою картинок. Про що ми сьогодні розмовляли? Який шлях долає хліб від лану до столу? Як треба поводитися з хлібом? Поміркуйте, чому кажуть, без хліба нема обіду. До зустрічі на наступному занятті!